Всім привіт, дорогі глядачі! Ми продовжуємо наші подорожі в фермі село.
<laughs> Всім здоров.
Євген, привітайся.
Всім здоров.
<laughs> Сьогодні ми <laughs> ведемо трансляцію на моєму каналі.
Олег узурпував канал. <laughs> Я стисну Олега.
О, нам треба поливати вроді, бо тут дощ падає, да?
Ні, не треба. У нас якісь е, листи.
А, воно тоді не збереглося. Я тут дерева рубав.
Олег, а що тут пише? Я скачав українізатора і не працює.
Чекаю. А, не, не, не переклало? <laughs>
Ні, воно, коротше, там невидимі букви. Бляха. Але більшість вроді все перекладене.
Ну, почтовий, почтовий ящик. А, а де має писати?
Я не знаю. Олег, о ні. Бути вічним представитись містянам. Окей. Якщо хочеш це, то ти...
Ну все, будеш тепер так.
Окей, я потім видалю.
Чи, блін, годину в'їбав на те. <laughs> Я зараз здурію.
Воно ще не працює. Коротше, тут поставив цей скриню. Я сюди поставлю деякі ресурси.
Я вже написав. А тут що, ти жолудя садив чи що?
Ні, я нічого не садив.
А вони самі садяться?
Да, я йду знайомитися з людьми.
Ого. <laughs> Навіть так.
Та треба познайомитися з ще парочку треба.
Думаєш?
Та напевно. Вони, певно, всі вдома сидять. О боже мій, Олег.
Дим заманець.
String Objects, Energy, Tonic, нижнє підчоркування, name. А...
Я тобі казав, що я не їби була. Нехай вже було би як було. Бля, зараз заново знову погоду.
Да.
Сука! Я дерева нарубав і зараз знову їх рубати.
Всім привіт. Це день сурка.
Єбанутись. <laughs> Я зараз здурію в натурі, день сурка, блядь.
<laughs> Чекай, зато тепер у мене лист є. Реклама. Угу. Це з рюкзак. Окей. Тут якісь духи.
Я чув якийсь звук, але думав, що якісь вовки.
Да, да, да. То духи.
Ну, аж стрів купив. Ну, типу, парасолі не треба ніякої. Ми не простудимося.
Ні-ні. Це не Don't Starve. Це не хардкор. Це чил. Я знаю, десь тут є шахта.
О.
А во, во, Олег. Іди сюди.
Да, я знаю, але ні, та я не хочу не йти.
Та йдемо, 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 подивимося.
Це рано. Я...
Та...
О, це був звук.
Не зарано.
Я хочу піти познайомитися з людьми. Продати рибу, яка в мене валяється в інвентарі. І використати наживку, яку, блядь, не зміг використати чогось. О, там зараз буде якраз дев'ята година, треба до тіпа зайти, куп- купимо картоплі.
Та...
Насіння картоплі. Посадимо. Поки дощ падає. З, з кущами вода йде. Оу. Ні. <laughs>
Що?
Дай ти постав сундук тут.
Я не буду дати, я десь тут викину.
А, ти сказав, що тут є крафт. Стоп, крафт.
Єбать. А тут немає такого, що ти можеш з вудочкою щось скрафтити. Так?
Так, він може продавати тонік. Плюс п'ятсот енергії, йо-моє. Або відновлення м'язів?
Ну.
Чи що? А з тобою поговорити можна? Я просто хочу познайомитися з тобою, поговорити. О, все, поговорю.
На, я думав, там двері закриті.
Це... Я радий з тобою познайомитися, я Харві, місцевий лікар. Ну і що? Е, він перево... Я проводжу деякі ч... е... чекапи і медицинські процедури для всіх резидентів Пелікану міста. Пеліканового міста.
Бляха, він посередах закритий. Ну, су. Дам в голову.
А ти що думаєш, буде тебе чекати зараз? Окей, це лікар.
Єбать, тут все закрито. Ай, я йду на пляж рибу ловити. Весь день рибалка. Що може бути краще?
А ти мене зі всіма познайомились, треба зі всіма познайомитися.
Я познайомився з тринадцятьма жителями.
О, привіт. Новий чувак, да? Круто. Це Алекс.
О, Женя! Так тут на пляжі можна...
Ще зустрінемося.
Єба! Тут кожного дня щось є. Я зараз буду мільйонером, бля.
<laughs> Е, привіт і вітаємо в наше маленьке ком'юніті. Ти можеш кликати мене бабуся. Добре. Хм. Джордж якийсь сумний. Моє ім'я Джордж. А ні. Да, моє ім'я Джордж. А зараз не мішай, іди геть звідси. Все, добре.
А-а-а. Мені треба краще вудочку, щоб можна було наживку використовувати. Єбать. І де я вам найду?
О, я знайшов Клінта. Привіт, я Клінт. Ой, в нього можна вирейдити речі. А, чекайте, вроді треба якийсь камінь ще можна приносити. Та, Molten Metal. Окей. О, археологічний офіс. Це принизливо, але попередньо.
Як вже четверта дня, блядь? Було тільки сьома недавно. Йобаний. Чисто мої вихідні так пролітають.
Коротше, що не послав. Тут книжка є. Тут є книжка, якої нема. Хм.
А, ти в бібліотеку зайшов?
Да. Археологічний клуб.
Ловися, рибка, велика і маленька. Шо, блядь, Женя, це пізда! У мене, у мене якийсь, блядь, кит клював нахуй.
Ніфіга собі.
В мене, коротше, так швидко почало рухатися, що воно зразу зійшло, зірвалося.
Кит каже.
Та ти отвечаю, якась акула нахуй.
Здорово.
Оп! А, це якась маленька хуйня. І то важко тягнути, сука. Кит зійшов, блядь, зараз ще цю не витягнув. О, водорості. Це нормальна штука, її продати можна. Блядь, ще один кит, Женя, нахуй. Давай! Бать, воно пиздує, нахуй.
Опа.
Куда?
шість метрів, новий рекорд. шість інчів.
Анчоус! Блядь, Женя! Давай!
О. Шо?
Шо, блядь? Майже метр, нахуй.
тридцять? А як ти поняв собі?
Він зірочкою, він коштує дохуя ще. Короче, якщо знизу риби зірочка.
Ні, це рекорд.
А. А в типа просто було зірочкою, короче, риби, вони коштували дохуя. А во! У нас сардина з зірочкою є в портфелі, в цьому сундуку. Це ти її туди поклав?
Да.
Хуя.
Я ще поставлю, щоб ти забрав. Е.
Давай.
Вийди. Все, там ще одну поставив. І водорослі теж.
Зараз я собі тут посортую трошки.
Так. Органайз. А ти купив? А, ти не купив. Закрито було. То я зараз докуплю картоплі тоді.
А він не, вже не, не має його, блін, що?
Так в середу його нема, зараз буде. Почему?
Середин туди. А дивись, коротше, дивись, що в мене є. Зачекай, скільки воно дає. Всього. Ну, я куди я його продавати буду, блядь? <laughs>
Е, як викинути?
Через Е. На, з Е, типу, там виводиш за екраном. А що ти, як ти так даєш?
Ого! Ти сердечко показав мені.
Зараз.
Все.
Пісня година. Плюс один до користування сокирою. Інколи з дерев будуть падати насіння. Новий рецепт.
Олег, то в мене чорний екран.
Якийсь, блядь, насіння. В тебе теж це появилось?
У мене чорний екран, пише, чекаємо гравців. Один з двох.
А в мене новий рівень якийсь. Я тепер можу робити якусь закуску, ще щось.
А ну вийди.
У мене перший рівень е- рибалки.
Вийди, вийди з того меню.
Ну ща, ща. Плюс.
О, все.
Плюс вудочка. Єбать, мені дали якісь плюс рівні. Жорстко.
Мені нічого не дали.
Ну бухалтуриш, бля.
А ну йди сюди, стань тут. Ти шо?
Ти сука! З'їбала звідси, блядь!
Три чучело скрафтити.
Воно пиздить наші гроші.
Бляха, не хо... А може ти вже можеш скрафтити чучело?
Що я можу?
Ні, potato seeds, але вони дорогі, вони п'ятдесят коштують, блях.
Ну, та нічого.
Я візьму десять.
Їбать, всі бабки в'їбав нахуй.
Ну так. Тут є, коротше, місії ще.
Ах ти, сука.
Тут є місії, я подивлюсь, які. А, ні, не місії.
Я тут, блядь, стараюся, ловлю вугрів, а він, блядь, зйобує. Мої руки виглядають так, щоб його виглядали отак.
<laughs>
Коли буде двісті дерева, ми можемо міст добудувати, коротше, і тут перейти на нову область.
О, який челік. Здорово. А, це Алекс.
А я знов заробив сорок баксів. Бо я красава.
Так, з пам, з тобою ми вже говорили. Блін, я, я знаю, тут десь є клуб, коротше. Тут є клуб. І він... А що це воно так мені? А, чекай. Мені треба seaweed.
Коли там.
А, Олег!
Коли там днюхав, типа. Що?
Треба seaweed.
Що?
Для Робін. Робін.
Який світ?
Е, це, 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 це водорослі.
Не...
Ти їх продав чи ні?
Е, в мене є.
Віддай, дай мені.
А нахуя її?
Е, гроші зроблю. Або ні. Але я взяв квест.
<laughs> Або є.
<laughs> Мені, мені треба seaweed.
Ти забрав книжку? А, ні.
А тобі книжку? А ти де?
Я в бібліотеці, тут можна прочитати інфу про фермерство. Все. Навіть якщо е, підсказала якась сьолка, сказала, що в мене шмотки хуйові. Йобнула себе.
Ти бачив Робін?
Так, кожен день бачу.
<laughs> О, стоїть, чекає. Привіт. Це Пенні, блях. О, я її знайшов, я її знайшов. Привіт. Так, дивися. Що маю? На. Їсти? Ні-ні, подари їй. Та подари їй. Та-та-та, це то. Це твоя плата, яку я тобі обіцяла. Яку? Дала гроші? шістдесят сорок.
Фігня.
Нормально. Що ти вдома є? Щось їсти є? Привіт, я Дематріус. Деметріус. Місцевий, е, <laughs> місцевий науковець і батько.
Дементор.
Дякую, що познайомився зі мною. Чи колись ти зустрічав мою дочку Мару? Е, ти, вот.
Я знайшов вугілля.
Окей. А, я йду. Де я? Я йду, коротше, посаджу картоплю. Дивися, одна картопля коштує е, десять копійок. Тобто, е, коли вона виросте, то мінімум шість картоплин має бути. Це шістдесят золота має коштувати.
Що я знайшов?
Що? Що?
Я знайшов якусь жеоду, яку може мені, коротше, в, в кузні розкувати, і всередині може бути що-небудь.
А, да-да-да. Це треба нести туди.
У мене є жолудь. Хочеш жолудь? Ти бачиш, що так вона росте? Там, де ми розчистили, вона починає виростати знову. А що зробити, щоб вона там більше не росла? Трава не має рости у мене на городі. Зараз ми встаємо, там знову якась ворона пиздить нас. У нас поки то все виросло, у нас все ворони запиздять. Треба робити чучело якесь.
Треба.
А є рецепт крафту у нас взагалі? Ми можемо його робити? Женя, подивись, що, що ворона робить, це піздець.
Чекай, що? Щось сталося, коротше.
Е, розчистили якийсь завал, який був через операцію по бурінню. А ворона спиздила ще один, ще одну рібку, блядь. Що ти робиш? Ти з жінкою робиш зараз?
Ні, ні. <laughs> Чи такий здивований то?
Чого в тебе груди?
Бек накачаний.
Воно виглядає не так якось.
А може дійсно жінка грав? А як подивитися?
Я думаю, ти жінка, тому що в мене двійки пузяка, блядь.
Бляха. Та ну нафіг може бути. Може чисто штрипку тримаєш?
Здорово! Ем, дякую всім, що дивилися нас, дорогі глядачі. На сьогодні ми закінчуємо. Ми майже... Ні, як? Ми багато чого зробили. Ми зібрали рібку. В принципі, я думаю, день був продуктивний. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую, всім пока.
Все, пока. Пока.